На зв'язку Віктор Трегубов, це майор та речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітання вам. Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Отже, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, зокрема в зоні вашої відповідальності. Ну і що відбувається зараз в районі Костянтинівки?
Костянтинівка, ну, у нас немає Костянтинівки як окремого напрямку, але у нас є три напрямки, які безпосередньо до неї дотичні. Це, по-перше, Краматорський напрямок, де бої йдуть в Часовому Яру та на його околицях. Друге, це торецький напрямок, там бої йдуть в Торецьку і на його околицях. І, в принципі, на обох цих напрямках ситуація, ну, вона, скажімо так, доволі схожа вже останні роки півтора. РОСІЯНИ дуже активно намагаються пройти через руїни міст, фактично через руїни міст. Станом на зараз безуспішно, але є ще й третій напрямок. Третій напрямок росіяни на сході Покровського напрямку намагаються перетнути і закріпитися за трасою Покровськ-Костянтинівка. Ну, це, зокрема, Попів Яр і сусідні населені пункти. І велике зусилля вони перенесли туди. Станом на зараз саме там йде дуже активні бої, саме там росіяни дуже намагаються мати якийсь успіх, а українці, відповідно, дуже намагаються не припустити, щоб вони там мали якийсь успіх, а навпаки відкинути їх якнайдалі. Жодний з цих напрямків не є, скажімо так, околицями Костянтинівки, але якщо б приблизно прикинути плани росіян, то, очевидно, буде просто намалювати стрілочки прямо, то очевидно буде, що десь там Костянтинівка попереду в їхніх планах є.
Угу.
Якщо говорити про логістику, ну от ми почали там про, зокрема, Костянтинівку, доїзди, і, зокрема, траса Покровськ-Костянтинівка. Яка поточна ситуація там, чи намагаються росіяни перейняти контроль, ну, бодай вогневий над, принаймні, відтинками?
Станом на зараз траса не проїзна, там ідуть активні бойові дії.
Але як це відбувається теж на логістиці, наскільки про це можна наразі говорити?
Ну, там не єдина траса, яка може використовуватися для постачання, але, ну, тобто це не є чимось критичним, але давайте будемо чесні, на фронті зараз логістика ускладнена і в нас, і в росіян. Бо коли БПЛА, і в тому числі ударні FPV, летають на 40-50 кілометрів, в тому числі навіть на оптоволокні, ну, будемо чесні, це фактично означає, що і ми, і росіяни можемо уражати їхні транспорти достатньо глибоко. Тому
Пане Вікторе, перевіримо зв'язок, чи ви зараз з нами. Нагадаємо, Віктор Трегубов, майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» з нами на зв'язку. Друзі, ми сьогодні говоримо багато і про російську терористичну атаку цієї ночі на міста нашої держави. Ми маємо, звичайно, загиблих, але оперативна ситуація на лінії фронту – це також дуже важливо, тому що там наші герої стримують ворога. Пане Вікторе, будь ласка, завершуйте свою думку і перейдемо до наступного запитання.
Завершую думку. Зараз, в принципі, логістика є напруженою для обох боків, просто тому, що дуже великі дистанції БПЛА, в тому числі FPV на оптоволокні, вони порушують логістику і для нас, і для росіян на дуже великій глибині.
Чи можемо ми сьогодні казати про більше накопичення живої сили ворогом в зоні вашої відповідальності?
А її у нас завжди було багато. От з чим ніколи росіян у нас не було проблем, там все з накопиченою живої сили. Бо будемо чесні, вся Донецька область, особливо Донецька агломерація, перетворена на велику військову базу. Тому там дуже багато, так, там постійні ротації, але мова навіть не йде про те, що там якось треба їх ще більше накопичувати, їх і так достатньо для ведення бойових дій вздовж усієї тієї лінії.
Харківщина, давайте поговоримо про оперативну ситуацію там. Ну, по-перше, щодо нагромадження, ми тут про живу силу питали, я думаю, і про техніку теж можна говорити російську. Чи вони її нагромаджують і чи йдеться про, можливо, там активні їхні дії, активні маневри на території Російської Федерації, тобто в прикордонні, чи все ж таки це радше така бойова активність, намагання принаймні реалізовувати цю бойову активність вже на території України в Харківській області?
Ну, дивіться, артилерії в них більше не стає. Якщо ми говоримо про важку техніку, то важка техніка зараз застосовується мало. Це, ну, по зрозумілих причинам велика кількість дронів. Дронів, в них зараз багато дронів, кількісно і якісно зростаємо як ми, так і вони. Але оскільки треба розуміти, що зараз основні штурми ведуться або за допомогою легкої техніки, або взагалі пішки. Особливості літнього періоду. І особливості саме, ну, нашої території, де росіянам треба швидесенько або непомітно долати кілзони, в яких їх знищують дрони. Тому так.
От ви згадали про дрони, а що можна сказати про те, як діють росіяни стосовно можливості подолання кордонів з Харківською областю? Тому що це важливо, там постійно відбувається протистояння, якщо казати саме про Харківщину. Чи є сьогодні такі спроби і чи можуть такі можливості бути реалізованими?
Уточніть ділянку, будь ласка.
А де це можливо, пане Вікторе?
Ну, Харківська область передовсім, з того, що
Ну,
Харківська область, так, якщо ми про
та.
дивіться, активні бої на Харківщині йдуть поблизу міста Вовчанськ.
Харківщину. Так.
Вовчанськ, Липці, Вовчанські хутори. Але вони, справа в тому, що вони там йдуть вже роки два. Росіяни там перетнули кордон, а дійшли до міста Вовчанськ, яке знаходиться буквально в пішій доступності від кордону. Знищили місто Вовчанськ просто в стан щебню, але далі не пройшли, бо там їх просто зупинили. Ось фактично ви це бачите на мапі, ось ота от пляма на Харківській області, це воно і є. Ось там вони зайшли доволі давно, там і вони були зупинені, і з тих пір вони йдуть по власних трупах на той нещасний Вовчанськ, точніше на, не знаю, на те згарище, яке залишилось на мапі позначено як Вовчанськ, а фактично міста вже немає. І йдуть туди вже 2 роки, помирають там вже 2 роки.
На фінал ще хочеться, якщо маєте інформацію, поточнити щодо Лиманського напрямку, яка поточна є ситуація там, і чи можна говорити, що надалі росіяни намагаються займати населені пункти вже фактично на тому відтинку?
Вибачте, не моя трішечки зараз зона відповідальності, тому не буду.
Угу. І, пане Вікторе, ще про авіацію, про застосування ворогом саме атак з повітря, керовані авіабомби або ж застосування літаків. Наскільки це сьогодні є масовим явищем чи ні?
Доволі активна, доволі масова, але ефективність значно нижча, наприклад, ніж була кілька років тому. Бо, по-перше, все ж таки кількість впала, по-друге, впала якість. Протидія української авіації, протидія українського ППО, протидія українського РЕБа, плюс вибиття певної кількості російських бортів та пілотів, воно мало певний ефект. Тому вони намагаються, і це досі важливий фактор, але вже не настільки важливий, як був, наприклад, під час боїв за Авдіївку.
Почули. Дякуємо вам за оперативну інформацію, за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії, Віктор Трегубов з нами на зв'язку. Це є майор і речник ОСУВ «Хортиця».